Ворог про мене прекрасно знав, навіть був період, коли вони на мене полювання відкрили. Я не міг заїхати нормально на лінію фронту, тому що як тільки появлялася моя радіостанція в ефірі, то зразу ж наносилось враження по техніці, на якій я пересувався. То вони старалися зрозуміти, де саме, звідки саме йде радіопередача, де потрібно ударити, так щоб я замовк, напевно. І по радіоперехопленнях противника відзначалася, типу, моя робота, тобто проходив мій позивний. Для мене це похвала, напевно, певна, тому що, ну, мені, мені подобалось, коли, наприклад, противник ставив нас як дуже серйозного противника, серйозного ворога для себе. А, тобто були інші батальйони інших там, військових частин, інші підрозділи, які стояли в лінії оборони, але вони саме там боялися п'ятдесятого полку. Я прекрасно розумію, що під моїми командами стоїть, стоїть мої люди, які відпрацьовують певні цілі, які працюють. Моя задача – це диригент. Я як диригент, наприклад, в музичному якомусь оркестрі, де я просто махаю паличкою, хто в який момент має оцим диском вдарити. А так, так і я. Тобто я так роблю. Це також важливо. Це важливо, але, напевно, не так важко, як е, працювати тому, хто дує в трубу в той момент. От один такий бій був серйозний, е, де нам вдалося знищити біля, близько ста тридцяти воїнів Російської Федерації, піхоти, включаючи їхній командний склад, це командира батальйону плюс командира роти. Знищити певну техніку, танки, один ми знищили, один пошкодили, один Б М П тоді знищили і два Б Т Р. Один знищили, один також пошкодили. Легку техніку я вже навіть не рахував, чесно кажучи, її було дуже багато. Була десантно-штурмові, десантно-штурмова бригада Російської Федерації, Майкопська, Краснознаменна, як вони її називали. Ми її дуже довго чекали. Ми знали, що вона буде в нашій зоні відповідальності, ми до цього готувалися і, ем, можна сказати, виконали задачу, яка була поставлена навіть більше. І там взаємодія прям підрозділів була дуже потужна. Навіть оцей самий А Г С і розрахунок «Доброго дня», розрахунок Проца, Йоди. Проц в одному бою з своїм М К дев'ятнадцять американським гранатометом знищив близько сорока військовослужбовців Російської Федерації. Тобто, за що того, що він дуже швидко наводився, кожен вистріл у нього був ціль, реально попадання були таке, що чуть-чуть до ворот треба було зробити вправо-вліво по коригуванню. Ну, це, можна сказати, коригувати можна, це також певне мистецтво, але якщо, як би я там не коригував, якщо вони там нічого не вміють, то і толку не буде з мене. Це взаємодія. У мене всі, в принципі, хлопці молодці, вони стараються. Це, напевно, найважливіше, те, що саме вони стараються, вони хочуть навчатися.
Вони сидять біля тих вогневих засобів, вони вчать якісь нові методики, ми тестуємо ці нові методики, ми вводимо щось нове. Як то кажуть, йдемо в ногу з модою війни, тому що війна міняється. Якщо ми будемо стояти на місці і робити те, що роблять всі, ми не будемо ефективні. Нам потрібно бути кращими за нашого противника. Наш противник, він доволі сильний.